Шановні батьки, запит на підвищення фінансової грамотності в суспільстві є доволі високим. Згідно з дослідженнями, які проводив Національний банк України, в сім'ях наших співвітчизників теми грошей уникають. Часто розмови з дітьми про гроші для багатьох батьків – це незручна або закрита тема. Дорослі або бояться, що виростять закоренілих матеріалістів, або просто соромляться говорити відверто. Тому Національний банк України надав рекомендації, як батькам допомогти розвинути в дітей фінансову грамотність. Отже, створіть в сім'ї атмосферу довіри, коли дитина може вільно ділитися своїми думками та запитаннями про гроші. Говоріть про гроші відверто і просто. Уникайте складних термінів. Розкажіть дитині про те, як ви заробляєте гроші на своїй роботі, про свою професію і чому ви її обрали, про сімейний бюджет і основні витрати, на які витрачає гроші ваша родина. Допоможіть навчитися розрізняти потреби та бажання. Залучайте дитину до сімейних або навіть громадських справ відповідно до її віку, де вона може набути досвіду взаємодії з грошима. Давайте дитині час від часу невеликі суми у власне користування. Це можуть бути кишенькові гроші або гроші в подарунок на свята. Поцікавтесь, як вона планує їх витратити, та підкажіть, як можна зробити це вигідніше. Під час візиту до магазину дозвольте дитині самій розрахуватися за придбаний товар, смаколик або іграшку, порахувати решту, якщо вона в межах 10 гривень, або за допомогою дорослих, якщо сума більша, та отримати чек. Допоможіть дитині зробити власну скарбничку та поділіться своїм досвідом заощаджень. Розкажіть, як заощаджувати електроенергію, воду та тепло вдома. Допоможіть дитині поставити власну фінансову ціль, на яку вона буде заощаджувати. Обов'язково підтримуйте її в цьому. Час від часу цікавтесь прогресом.
Підтримуйте благодійність та заохочуйте бажання дитини допомагати іншим. Станьте прикладом для своєї дитини. Практикуйте корисні фінансові звички, як ходити до магазину зі списком, ведення сімейного бюджету та ощадливий спосіб життя. Вчіться разом. Наголошуйте на важливості фінансових знань, які допоможуть досягти успіху в майбутньому. Підтримуйте інтерес дитини до теми фінансів. Бажаємо вам і вашій сім'ї добробуту і процвітання!